Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову ранком на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». І це чудово, що ви починаєте свій день з Божого Слова. Тому що Бог, Він благий, Бог, Він полюбив нас, Бог, Він створив нас, Бог, Він благословив нас, Бог, Він завжди з нами, завжди за нас. І все це ми можемо дізнатися через Його Слово. І чим більше часу ми проводимо в Його Слові, тим більше ми маємо розуміння про Нього. І тим більше зростає наша віра в Нього. Тому важливо те, що ви робите, проводити час у Божому Слові. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Ну і це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку. Нагадаю вам, що ви можете подивитися наші попередні програми на YouTube-каналі церкви Дотик Христа. І також дивіться і підбадьоритесь, і ми продовжимо зараз читати послання Якова, тому дуже важливо, щоб ви подивилися попередні програми. Ну, ви будете мати таке повне розуміння того, про що пише апостол Яків. Добре, друзі, ми вчора говорили про те, що він писав про випробування, про гріх, що Бог, він благословенний Бог, і в ньому нема темряви, і що Бог не спокушає людей злом, тому що у Бога нема ніякого зла, він абсолютне добро, абсолютне світло, і це чудово. І сьогодні давайте будемо читати далі. Ми закінчили 16-м віршем, там написано: «Не піддавайтеся обманові, любі мої брати». Не піддавайтеся обманові, хай ніхто вас не обманює. Знайте істину, і тоді ніхто не зможе вас обманути. Добре, 17-й вірш першого розділу послання апостола Якова. Усе добро, що нам дане, і кожний досконалий дар походить з гори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіни переміни. Ви розумієте, що він пише це послання, ми вже казали, для людей, які тільки прийшли до церкви, прийняли Христа і ще не до кінця розуміють Бога, не до кінця розуміють все, що відбувається, як їм поводитися. І він пише для них це послання, для людей, які в розсіянні, звичайно. Але пише такі, знаєте, основи вчення Христа, основи того, як людям повинна вчиняти в церкві, що їм робити тепер в своєму житті. І бачите, те, що він пише, важливо, щоб ми зрозуміли, що все добро, що нам дано, усе добро, що ми маємо, усякий досконалий дар, він приходить від Бога, він сходить від Отця світла.
І бачите, він називає його Отець світла. Тобто він народив світло, він і є світло. В ньому нема ніякої темряви, він є світло, абсолютне світло. І написано, що в якого немає зміни, ні тіні переміни. Тобто він не змінюється. Розумієте, його слово не змінюється. Те, що він сказав, те і діє. І в ньому не просто немає зміни, а немає навіть тіні переміни. Не просто він немає переміни в ньому, не просто він не змінюється, а навіть тіні немає. Тобто навіть немає, як сказати, російською намьока на те, що він хоче щось змінити, розумієте, щось перемінити. Тобто те, що ми читаємо про нього, те, що він полюбив нас, те, що ми прийняли Христа, то ми повинні в цьому ходити, тому що Він нас любить. І розумієте, що до цього Яків пише про випробування. І знаєте, коли приходять випробування, і ми ж читаємо в контексті того, про що було написано про випробування і про те, щоб ніхто не казав, що Бог спокушає мене злом. Він казав, що Бог нікого не спокушає злом. І далі він продовжує свою думку. І він каже, що в ньому нема ніякої зміни і ніякої тіни переміни. Навіщо нам це розуміти? Тому що коли приходять випробування, коли приходять спокуси, ворог хоче, щоб ми всю провину переклали на Бога. Щоб ми сказали, це Бог винен, це Бог мене випробовує, це Бог щось змінив, і тому його благовоління закінчилось до мене. І щоб ми вважали Бога винним у випробуваннях, які прийшли, було написано до цього, від нас самих, від нашої пожадливості, від нашого бажання чогось. Тому він пише, і нам важливо це розуміти, що все добро приходить від Бога до нашого життя, що в нього немає ніякої зміни і ні тіні переміни навіть. Що Бог як був добром, так він і лишається добром. І неважливо, які виклики є у вашому житті. Неважливо, що ви проходите зараз. Бог є все одно добро, світло, любов, і Він з вами, і Він хоче вам допомогти. Тому Бог не змінився. Ви знаєте, коли ми проходимо випробування, можна легко сказати, ну просто Бог змінився, ну просто Бог не хоче мене благословити. І тоді всі проблеми, всі питання вирішені. Я ні в чому не винний, я нічого не робив, це все Бог, Він винен. Пам'ятаєте, Бог прийшов до Адама, і Адам сказав, ну я нічого поганого не зробив. Тобто це дружина, яку ти мені дав.
Вона мені дала, і я їв. Ти ж мені дав дружину, ти мені дав. Він сказав, це дружина, яку ти мені дав. Тобто ти, Бог, в усьому винен. Ти це зробив. Замість того, щоб взяти відповідальність і сказати, це я зробив, це я не був бадьорим, і це бажання моєї плоті з'їсти цей плід, воно, це бажання до цього призвело. А замість того він сказав, ти Бог винен. Так само, щоб ми розуміли, що ворог приходить до нас, і ворог хоче, щоб ми звинувачували Бога, щоб ми дивилися на Бога, що Бог змінився, що Він вже до нас не відноситься так, як відносився до цього. Але Яків пише, послухайте, спокуси приходять від вас самих, по-перше. По-друге, Бог, він не змінюється. Бог не приносить зло в ваше життя. Бог є любов, Бог є добро. І Він тут для того, щоб допомогти нам пройти всі спокуси і випробування і цим самим довести, що ми маємо міцну віру в нього і в те, що Він зробив. Алілуя! Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком Його творіння. Тобто він пише далі, і він пише, що в нього немає перемін, і він пише, що Бог, він забажав, тобто у Бога виникло бажання. Яке бажання? Створити нас. І написано, що Він породив нас словом істини. Він створив людей на цій землі. Ми знаємо, Бог створив Адама. І Він створив нас, Його дітьми, через Ісуса Христа. І написано, Він породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком Його творіння. Тобто, як спочатку Він створив Адама і Єву, ну Адама, так, Він створив, потім Єву. І це був початок Його творіння. Так само словом істини, словом, яке приніс Ісус Христос, Він народив нас. Ми народилися заново, ми кажемо. Ми народилися згори, від води і духа. Алілуя! Він народив нас словом істини. Через слово істини ми народились і ми стали наче початком Його творіння. Тобто, як Він створив Адама, це було початок Його творіння, так і ми сьогодні у Христі стали початком Його нового творіння. Ми нове творіння. І ми казали вже, може ви знаєте про це, чим ми відрізняємося від Адама. Що Адам був народжений в ідеальному світі, і він не знав, що таке гріх. А ми знаємо, що таке гріх, і ми прийняли рішення прийти до Господа. І ми народжені в цьому вже зіпсованому світі, але ми народжені, ми відродилися для, написано, живого уповання на Господа. Ми відродилися, щоб стати знову Його дітьми. Ми народилися згори. Ми начаток Його нового творіння. Алілуя! Це велика радість для нас. Він забажав, Він забажав. Це Він мав бажання створити людину, і коли людина зіпсувалася, згрішила, Він мав бажання віддати свого сина для того, щоб ми отримали життя, щоб ми народились заново, щоб дати нам другий шанс жити з ним і мати вічне життя з ним на небесах. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком його творіння. І я хочу ще прочитати вам в іншому перекладі цей вірш, він дуже цікаво там звучить. Він назвав нас дітьми своїми в посланні істинному, щоби стали ми найважливішим з усіх його створінь. Тут перекладено трохи по-іншому, щоб ми стали найважливішим з усіх його творінь. Друзі, те, що ми сьогодні діти Божі, те, що ми народилися згори, це найважливіше його творіння, тому що Він оселився у нас, Він живе в нас, Він з'єднався з нами, і ми з'єднані з Ним, Він живе в нас, і ми живемо в Ньому. І це чудово, ми благословені надзвичайно, і ми повинні це розуміти, що Він створив нас, віддав за нас свого Сина, що Він дуже-дуже-дуже сильно нас цінує. Він оцінив нас у життя свого Сина. Тому і ми повинні так бачити себе. Я є цінністю в Божих глазах. Я Його творіння, я Його нове творіння. Він створив мене у Христі Ісусі. Він подарував мені нове вічне життя. І я радію з цього. І я впевнений в цьому. І Він пише це, щоб ми це розуміли, щоб ми це знали, і щоб ми були впевнені в цьому. Бо якщо ми розуміємо, що Він нас народив і подарував нам вічне життя, якщо ми розуміємо, що Він за нас віддав свого єдиного Сина для того, щоб ми мали життя, то тоді ми зрозуміємо, що Бог є добрий Бог, що Він нас любить і що всі добрі дари приходять від Нього, а всі злі дари, вони не приходять від Нього. Що Він є абсолютне світло і в Нього немає ніякої тіні переміни, Він нічого не змінює, і Він як полюбив нас, так і любить. І в Нього немає ніякої темряви. Він є світло, Він приніс нам благословіння, і Він не приносить нам зло, Він не шкодить нам, Він любить нас і допомагає нам у нашому житті. А все інше приходить від ворога, всі інші думки, щоб покласти провину на Бога приходять від ворога. Тому він пише це, щоб ми були впевнені в цьому, щоб ми мали розуміння, хто такий Бог і що він зробив. Він забажав, це його бажання, і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком його творіння, щоб ми стали початком його нового творіння. Ми діти Божі, ми народжені у Христі Ісусі. Алілуя! Слава Господу! Знаєте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана в словах, повільна на гнів, адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Далі він пише теж щось дуже важливе для нас, щоб ми це знали, що кожна людина нехай буде швидка на слухання. Тобто там, де проповідується Боже Слово, чи там, де розповідають Боже Слово, чи коли ви читаєте Біблію, будьте швидкі на те, щоб слухати, будьте уважні для того, щоб слухати Боже Слово. І пам'ятаєте, Ісус сказав не один раз, хто має вуха, нехай слухає, хто має вуха, нехай чує те, що я розповідаю. Тобто Він каже про те, що ми повинні уважно слухати, і ми повинні бути швидкі на те, щоб слухати, на те, щоб навчатися, але стримані в словах. Тобто не поспішайте щось казати, не поспішайте робити висновки з того, що ви почули. Тобто ви почули, хай пройде якийсь час, подумайте про це, а потім відповідайте, потім кажіть щось. Тобто будьте стримані, написано в своїх словах. Тому що якщо ви будете так само швидкі в своїх словах, ви не завжди будете казати істину. Ви не завжди зможете зробити правильні висновки для того, щоб казати істину, і ви наговорите зайвого. І що робити вже, коли ви наговорили зайвого, друзі? Це вже важче виправити, ніж ви могли трохи помовчати, а потім сказати якусь мудру думку. Тому він навчає нас бути швидкі, щоб слухати, і бути стримані в словах, і повільні на гнів. Тобто в словах стримані, а на гнів взагалі повільні. Тобто, якщо щось прийшло і вас роздратовує, якщо ви бачите десь якусь несправедливість, у вас народжується всередині гнів, і ви хочете відповісти, він каже, почекайте, не відповідайте, і каже, почекайте, не гнівайтесь на них, тому що ви можете не бачити яких речей, ви можете не бачити якихось причин. І ви знаєте, що гнів, він засліплює. Гнів людини, він засліплює так, що вона може не бачити щось. І людина може, знаєте, щось зробило вам несвідомо, може вона, так сталося, що вона це створила там случайно російською. І вона це зробила для вас. Напишіть мені, як случайно буде, несподівано, чи як буде. Случайно, напишіть українською мені, як буде. Дякую вам. Тобто вона щось зробила для вас, вона не мала це на увазі, ви якось сприйняли це. А коли ви швидкі на гнів, то ви вже будете і швидкі на слова, і ви щось зробите той людині. І потім це буде дуже складно виправити. Тому він каже, якщо ви розгнівались, робіть паузу. Якщо ви розгнівались, кажуть, треба глибоко вдохнути і видихнути. Тобто, якщо ви розгнівались, зробіть паузи, не робіть зразу поспішних висновків і не кажіть щось. Робіть паузу. Тому що він каже, людський гнів не здійснює Божої справедливості. Алілуя. Бог, він справедливий Бог. Бог, він знає, що треба робити. А наш гнів, він зовсім не сприяє тому, щоб зробити справедливі висновки і принести справедливість в цей світ. Тобто гнів нас може засліплювати, і ми не розуміємо цього. Але написано, що Бог, Він здійснює справедливість. Тому нам варто не гніватися, а віддати все в руки Божі. І якщо ми навіть розгнівалися, то ми повинні розуміти, що наш гнів, він не призведе до справедливості. Ми повинні зупинитися і сказати: Господь, ти бачиш цю ситуацію краще, ніж я. Хай твоя справедливість панує. Ти дій, Господь, а я буду повільний на слова і тим більш повільним на те, щоб гніватися. Тому це така річ, над якою нам варто працювати. І він пише про це людям, щоб люди розуміли, як вчиняти. Ви християни тепер. Тепер ви повинні уважно слухати те, про що вас навчають. Ви повинні не бути повільними у своїх словах. Тобто не треба зразу робити висновки з того, що ви почули, тому що ви можете зрозуміти це неправильно. Тобто будьте стримані в своїх словах. І якщо щось вас роздратовує, будьте повільні на гнів, не спішіть гніватися на те, що відбувається, тому що ви ще нічого не розумієте. Вам треба зробити паузу, помолитися, подумати над цим, потім робити висновки. І ви знаєте, коли людина гнівається, вона може робити страшні речі. І коли людина заспокоїться, їй потім соромно за те, що вона робила, і за те, що вона наговорила у пориві такого гніву. Тому, друзі, будьте уважними і розбирайтеся з цим. Давайте ми помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за Твою любов, милість, благодать і істину. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти приносиш нам Досконалі дари. І всі Твої досконалі дари, ми знаємо, що приходять від Тебе. Ми дякуємо Тобі, ми знаємо, що Ти є світло, і в Тобі немає ніякої темряви, ніяких змін і ніяких наших навіть тіні переміни. Ми дякуємо за те, що Ти завжди з нами, завжди любиш нас і завжди допомагаєш нам. Дякуємо Тобі. Також допоможи нам бути уважними в гніві і бути стриманими в словах і повільними на гнів, і, звичайно, бути швидкими на те, щоб слухати уважно Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Бог діє зараз у вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що ранами Ісуса ви були зцілені, тому всяка хвороба, неміч іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродні Боже фінансове благословіння, мудрість Божу і розуміння ваших шляхів перед Господом в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо також нашу країну, благословляємо Україну, проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Перемога! Алілуя! Перемога! Бог діє! Ми благословляємо нашу армію, благословляємо керівництво нашої країни, проголошуємо мудрість для них, сміливість в ім'я Ісуса Христа. І також проголошуємо, що ворог, він наляканий, і він в страху тікає, і у нього немає сили воювати з нами, і всі його плани будуть зруйновані в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, дякуємо Тобі і благословляємо всіх людей в Україні. Молимо, щоб серця людей відкривалися і вони наверталися до Тебе. Дякуємо Тобі і благословляємо нашу вільну країну. Алілуя! Амінь. Слава Господу, друзі! Дякую за те, що були з нами сьогодні. Дякую за те, що слухали. Думаю, що уважно, і що це слово, воно щось принесло до вас, чогось вас навчило і підбадьорило вас. Алілуя! І нагадаю вам, що ця програма і попередня є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Обов'язково заходьте, підписуйтесь, друзі, підписуйтесь і натискайте вподобайки, дзвоники і підбадьоритесь Божим Словом. Також наш телеграм-канал, також заходьте, підписуйтесь на нього, друзі, і слухайте ці програми в аудіоформаті. Там є багато-багато вже програм, і ще є програми старі з гостями, і там є конференції, і ви все це можете легко знайти і слухати в аудіоформаті. Слава Господу! Бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями, милістю, радістю, любов'ю, і зустрінемось з вами завтра о 8 годині. Божого вам благословіння в цей день. До зустрічі!